Radio UA Chicago.
Також маємо інформацію суто жіноче купе. Укрзалізниця в тестовому режимі запустила продаж квитків на 4 рейсах далекого сполучення, а саме Київ-Ужгород, Дніпро-Трускавець, Київ-Кривий Ріг та Харків-Ясіня. Квитки до жіночого купе у цих поїздах вже у продажу на поїздки від 30 червня і купити їх можна виключно у мобільному застосунку Укрзалізниці. Вартість проїзду в жіночих купе не відрізняється від звичайної. Тут я би вас хотіла запитати, як для вас ця новина і чи ви підтримуєте таку ідею?
Ну, якщо вам, жінкам, це потрібно, то ми не маємо нічого проти.
Бо я би хотіла пару слів сказати насправді на рахунок цього. Це насправді дуже чудова ідея, тому що мені доводилося їздити в поїздах і в купе, і тобто, слава Богу, все було гаразд. Ну, правда, я чула історії, ми колись і по новинах була жахлива історія про те, як жінку, її сусід по купе, тобто незнайомий чоловік побив насправді. Це було жахливо. Це, якщо я не помиляюсь, навіть яка журналістка була. Це було давно, давніше, але мається на увазі, коли ти в купе, ти знаєш, що воно зсередини зачиняється, і ти там, як дівчинка одна сидиш, і тут таких ще два чоловіка заходять, інколи буває страшно насправді.
Ну так, це страшно.
Тому це дійсно чудова можливість, що це чудова ідея, що зробили таку можливість для жінок їздити окремо.
Radio UA Chicago.